Місто Чернігів чекає привітання з народженням ста шістдесяти дев'яти немовлят у серпні місяці. Щиро вітаємо батьків і бажаємо, щоб ваші малюки зростали у любові та турботі. Обов'язково привітайте маленьких українців в коментарях, ну і далі традиційно поговоримо про дітей. У сфері освіти першокурсникам нагадали про важливу норму. Якщо вони протягом десяти робочих днів від початку навчального року не приступають до занять, то їх будуть відраховувати з вищих навчальних закладів. Як пояснюють у вишах, це передбачено контрактами про навчання. Такий підхід дисциплінує студентів і дозволяє університетам швидше формувати реальні групи для навчального процесу. Ще одна новина стосується батьків дошкільнят. Якщо дитина відвідує приватний дитячий садок, то частину витрат можна компенсувати. Існують два основні механізми. Перший – через податкову знижку, другий – завдяки місцевим програмам підтримки. Податкова знижка дозволяє повернути до вісімнадцяти відсотків від вартості навчання, якщо батьки працюють офіційно та сплачують податки. Подати заявку можна впродовж року після здійснення оплати. У деяких громадах також діють програми, що відшкодовують витрати напряму з місцевого бюджету. Це дає родинам більше можливостей забезпечити своїм дітям якісну дошкільну освіту. Водночас маємо тривожні новини з тимчасово окупованих територій України. Там школи змушені погоджувати усі заходи з еф ес бе, а під час свят і подій обов'язково присутні представники спецслужб. Це є частиною системного контролю над освітнім процесом, а також впливу на ідентичність українських дітей. Таким чином, бачимо контраст, коли в Україні усіляко розвивають механізми підтримки студентів та освіти в цілому, а на тимчасово окупованих територіях відбувається жорсткий контроль освітніх процесів. Це ще раз підкреслює те, наскільки важлива наша незалежність і наскільки важлива підтримка кожної української дитини. Ми працюємо для того, щоб підтримувати українську малечу. І якщо вам цікавий цей напрямок, обов'язково підписуйтесь на наш канал, а якщо є бажання підтримати наш благодійний фонд, ви завжди зможете це зробити. Дякую за увагу вам. Хай щастить!